Так. Добрий день, Україна. Це стосується кожного. Це стосується абсолютно кожного, тому що нема в нашій країні, кого б це не могло стосуватися. Це в будь-якому випадку нас стосується. Це не менше, що ми можемо зробити, зрозуміти, це просто зрозуміти. Дані, ви знаєте, да, що скоро ми будемо підписувати новий бюджет на наступний рік, це вже закінчився, все вже вже могли висосати. Резніков Олексій Юрійович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Якщо ми порахуємо його вік, то йому п'ятдесят сім років. Ну, три роки і він може виїхати за кордон як пенсіонер. У нас ще є три роки, бінго, у нас є ще три роки його тут. Я не знаю, що з ним зробити, і посадити, і привести до кримінальної відповідальності, поки він ще не поїхав. Чи через три роки він може, має право шістдесят років виїжджати за кордон України. Ми вчора з вами разом розбирали. Я, я вважаю, що оці гроші, які оці гроші, чотириста дев'яносто чотири мільйони доларів, не гривень, які ми збирали по всьому світу для оборони, це був наш військовий бюджет, плюс, плюс ще те, що нам накидали з усього світу. Ми відкрили звіт вчора і подивилися, що жодної допомоги Україні воно нам не зробило, взагалі жодної. Шапочки на триста тисяч людей по п'ятдесят дві гривні, курточки по двісті вісім, тисячу двісті вісімнадцять гривень, всього тридцять шість морських дронів за його життя, які того не вартували шість мільйонів, тобто з кожного дрону було вкрадено як мінімум по п'ять мільйонів гривень, побудова мостів на звільнених територіях, взагалі центр обробки даних, якого не існує, систему зв'язку, яка не може стільки коштувати, взагалі, тобто недоцільність жодної статті. Це були всі наші гроші. І подивіться, будь ласка, на це посміхаюче обличчя. А зараз всі ці гроші будемо шукати. Я особисто вважаю, що оця людина або його і помічники могли ці, ну, їх взагалі витратити фактично нереально. Оцю суму, я ще раз попереджую, оцю суму витратити навіть за такі, як би ти не намагався, щоб там собі купити, яку автомобіль, нереально. Вони десь знаходяться за кордоном і треба їх шукати. І якщо воно не поверне, якщо ми не знайдемо ті органи правоохоронні, які зараз допоможуть знайти оці, оці, повторюю, чотириста п'ятнадцять, чотириста п'ятнадцять мільйонів доларів назад, або те, що з них залишилося, значить зараз кожен буде з нового року отримувати заробітну плату Ну, знаєте, я хотіла, я, я ж даже написала вам все, розписала, щоб вам було, яке ж ваше майбутнє ото чекає. До речі, вас, армійські україно-радянські генерали, до якого ви себе вважаєте українськими, я вас вважаю радянськими перевертнями, і більше нікого я вас не називаю, я називаю все прямим текстом. Е, нагадую, що в Конституції України у нас свобода слова за, а, прописана як основа, е, яких ми називаємо українськими генералами, це велика помилка так казати, що які намагаються знищити економічні блага України і допомогти ворогу знищити будь-яке підприємство, завод, будь-який елеватор чи інше стратегічне підприємство в Україні, що самих їх годує кожен день і дає право платити їм великі зарплати і ті пенсії, на які вони вже пішли чи не пішли. Нам дуже треба їх відправити на пенсію, дуже-дуже, а кого і не тільки на пенсію. Але ну, не, не буде заводу, підприємства, елеваторів. Так, будь ласка, забудьте ваші зарплати по сто тисяч гривень, чи сто, скільки у вас. Забудьте, будь ласка, назавжди, забудьте про вашу пенсію, нічого у вас не буде. І ті, хто мають по сто тисяч гривень, ну я простим текстом вам це не скажуть журналісти, от ви пересядете у міський транспорт і от, от не будете ви користуватися вашим автомобілем от кожен день. От я вас, я вас впевняю просто, що ви будете економити на світлі і на воді, і дивитися в платіжки, як і кожен українець, і помічати цифри у цих платіжках на комунальні послуги, тому що раніше ви навіть це не дивилися, які там а, кубометри чи які там кіловати тої електроенергії. Дальше, з брендових речей ви обов'язково перейдете до звичайних, знаєте, такі турецьких, як звичайні українські носять. Військова пенсія буде прирівняна до звичайної пенсії в Україні, що в загальному варіанті не вище десяти тисяч гривень. То ваше майбутнє. Дорогі туристичні подорожі з коханками, до побачення, ваш дорогий відпочинок, фешенебельний, це все до побачення. Ви же просто, ви там чекаєте тридцять першого числа, значить завтра от поїдемо кудись, да? Все, до побачення. А ви перестанете купляти нерухомість в Україну і за кордоном. Е, за кордоном. Злидні вони і в Африці, злидні, коли люди е, не живуть, а виживають, як кожен українці. І ви знаєте, якщо у нас є такі органи, які б могли б нам зараз би допомогти повернути ці гроші, і це і Бюро економічної безпеки України, які взагалі ми не, ну, я взагалі ні разу не чула, що Бюро економічної безпеки для України щось зробило, взагалі, що зробило, крім отримало заробітної плати. Взагалі за своє існування нічого не зробили. Д Б Р перший раз в житті при, притягнули Коломойського, намагаються притягнути Коломойського до відповідальності кримінальної. Це просто нонсенс. Я просто аплодую, тому що ну, на, у нас Нікого такого не було. НАБУ, яке дуже зараз потрібно для опрацювання, для того, щоб а, ніхто не крав в Україні і не зменшувало заробітну плату у, у тих, хто нормально працює, за рахунок того, хто краде. А військові прокурори, військові прокуратури, які можуть змінити абсолютно хід історії України і а, знайти всіх тих, хто працюють на знищення економічних благ в Україні і притягнути їх до відповідальності. Я дивлюсь, що обличчя середнього віку, але обличчя повинні бути максимально молодими. Я ще раз повторюю, в даних органах і структурах повинні працювати люди, які не старші тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, які не, не мали виховання у Радянському Союзі. шість років, це дев'яносто перший рік. Тобто це людина, яка вже має постійну пам'ять, і вона виховувалася в незалежній Україні. Да? Тобто ми не можемо мати людей старше сорока років. А, я не знаю цих особисто людей, але вони повинні бути максимально молодими для того, щоб працювати на економічне благо держави. Також у нас є Державна аудиторська служба України, яка може максимально багато, саме вони повинні розбирати оцей звіт, і саме вони мають право приводити до кримінальної відповідальності. Сама там працювала, бачу, і знаю, чим вони займаються. Тому і... А, але нічого вони такого не роблять. І ще раз кажу, всі ці абсолютно гроші з наступного року підуть в зарплату тих всіх, у кого, хто отримує гроші з бюджету. Звичайно, продовжимо дану тематику. І якщо такі працівники правоохоронників, ну я вже назвала таких не тільки Д Б Р, а і інші, і Бюро економічного розслідування, не приведуть до обвинувачення і кримінальної відповідальності найбільших єврейських отих олігархів, таких як Коломойський, Боголюбов і інші, які зробили ту війну в Україні, такі як Резніков зараз працює проти України. Якщо судді в Україні не зроблять конфіскацію майна, активів, грошей в державних зрадників, таких як Коломойський, Медведчук та інші, то всі збитки, завдані державі, підуть з вашої ж заробітної плати і вашої пенсії до останнього дня вашого життя. Ви більше не будете стільки, я вам скажу, десять тисяч гривень ваша заробітна плата. Якщо ви не можете, не хочете захи-, от знайти ці гроші, ви не хочете захищати економічне благо, ви самі наводите на наші державні підприємства, то, будь ласка, отримайте те, що ви заслуговуєте, як кожен громадянин. Не живіть, будь ласка, а виживайте. Тому що, ну, а, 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 а так буде в будь-якому випадку. Поба-, побачите, що буде з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року з новим бюджетом. Я обов'язково, я не помиляюсь. Ми загубили трошки чотириста п'ятнадцять мільйонів, мільярдів доларів Взагалі не витратили жодного. Я навіть знаю, що оця а, акція «Допоможемо рятувальникам», це на лодки у Херсонській області, на допомогу, на операцію, це все передавали за кордоном в виді гуманітарної допомоги. Тобто ці суми нереальні, запчастини комплектуючі, а де воно, що воно, взагалі нічого. Ми втратили шалені гроші, вони десь за кордоном. І ще раз, не дай Боже, ця людина не сяде. Ви всі по п'ять-десять тисяч гривень, як ото помічники суддів будуть отримувати, і, не, і, і немає ніякої можливості ніде. У нас велика діра в економіці України, от завдяки таким обличчям. Все, дуже добрий настрій, будь ласка, продовжуйте працювати, як працювали.